Раптова сварка прямо після параду 9 травня. Вже під час заходу було видно, що між Сі Цзіньпінем і Путіним почалось щось дивне. Диктатор навіть зустрів лідера КНР останнім, а привітання було холодним та незвичним. На самому святі було помітно, що насувається щось страшне. А далі оприлюднили неочікувані кадри розмови політиків, які осоромили Путіна на всю Росію. Так жорстко з ним ще ніхто не поводився. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб не пропустити жодної цікавої і актуальної інформації. Ну а ми починаємо. То що насправді привіз Сі Цзіньпін у Кремль? Дипломатію чи попередження Заходу? Москва завмерла, і на кремлівському плацу червона доріжка, фанфари, обличчя, що ховають справжні емоції за дипломатичними посмішками. Але за лаштунками офіційного параду ховається зовсім інша сцена – геополітична шахівниця, на якій Пекін робить один із найвідвертіших та найнебезпечніших ходів десятиліття. Коли Сі Цзіньпін, лідер Китаю з амбіціями історичного масштабу, ступив на російську землю, він прибув не лише з валізами мирних декларацій, а й з меседжем до всього світу. Китай не просто глядач, ми співавтори нової епохи. І ця нова епоха, схоже, не передбачає домінування Заходу. Що ж насправді відбувається за зачиненими дверима московських палаців і чому цей візит – це тривожний дзвінок для Києва, Вашингтона і всієї Європи? Давайте розберемося крок за кроком. Почнімо з того, що останнім лідером, якого зустрів Володимир Путін, перш ніж пройти на парад перемоги, став Сі Цзіньпін. Виглядає вже дивно і, можливо, із ноткою зневажливості. Ще й на тлі того, що Путін неодноразово публічно помилявся в імені китайського лідера. Це вже третій візит Сі Цзіньпіня до РФ за останні 2 роки. Безпрецедентна інтенсивність для нейтрального гравця, і цей візит вже називають одним із найважливіших геополітичних сигналів року. У той час, коли Захід намагається ізолювати Росію через її агресію в Україні, Пекін демонструє підтримку Кремлю, укріплюючи стратегічне партнерство між двома країнами. Адже на офіційному рівні укладено понад 20 угод. Серед них розширення експорту російського газу через Сибір-2, постачання китайських БПЛА цивільного призначення з потенціалом подвійного використання, спільні космічні проєкти, включно з планами створення єдиної системи супутникового спостереження, домовленості про інформаційний суверенітет, співпрацю у сфері цензури, кіберзахисту та контролю інтернету. І усе це свідчить про глибоку взаємозалежність, яка виходить далеко за межі економіки. Це альянс майбутнього і водночас виклик світовому порядку, заснованому на демократії.
Візит Сі Цзіньпіня до Москви відбувся на тлі загострення відносин між Заходом та Росією, а також зростаючого напруження у відносинах Китаю зі Сполученими Штатами. Обидві країни стикаються із тиском з боку США та їхніх союзників, що спонукає їх до тіснішої співпраці. Під час візиту було підписано понад 20 двосторонніх угод, що охоплюють сфери стратегічної стабільності, міжнародного права, біобезпеки, захисту інвестицій, цифрової економіки та культурного обміну. Сі Цзіньпін та Путін готові протистояти США разом, називаючи себе сталевими друзями. Під час своєї довгої промови у Кремлі лідери заявили, що поглиблюють співпрацю в усіх сферах, включаючи військові зв'язки, та посилять координацію, щоб рішуче протидіяти курсу Вашингтона на подвійне стримування Росії і Китаю. Обидві країни заявили, що конфлікт в Україні можна вирішити лише шляхом усунення його корінних причин. Фраза, яку Росія часто використовує, стверджуючи, що вона була змушена розпочати війну, щоб запобігти перспективі вступу України до НАТО. Україна та її західні союзники кажуть, що це був хибний привід для вторгнення. Також лідер Китаю підтримав позицію Путіна щодо війни проти України. Зокрема, президенти країн заявили про намір посилити співпрацю в усіх сферах, включаючи військову. Також Сі Цзіньпін назвав російського диктатора союзником в побудові нового світового порядку. У спільній заяви лідери країн зазначили, що конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин. А в МЗС Китаю повідомили, що глави двох держав обмінялися думками щодо кризи, тобто повномасштабної війни в Україні та інших питань. Сі Цзіньпін зазначав, що Китай виступає за те, що корінні причини кризи слід усунути. І також Пекін вітає всі зусилля, що сприяють миру, і сподівається на досягнення справедливої, міцної, обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін шляхом діалогу. Росія ж сьогодні – це клієнт, залежний від китайської кишені. Частка КНР в російській зовнішній торгівлі перевищила 38%. Обіг в 2024 році сягнув понад 250 мільярдів доларів. Найбільш гучне рішення – це створення окремого міждержавного банку, який оперує виключно в юанях. Це не лише обхід санкцій, це демонстрація світу, що долар більше не єдиний. Російські компанії вже зараз використовують китайські платіжні системи UnionPay, WeChat Pay. У сфері автомобілебудування Китай фактично витіснив усіх конкурентів на дорогах РФ. Вже понад 55% нових авто – це китайського виробництва. Сі є найвпливовішим з понад двох десятків іноземних лідерів, які цього тижня відвідують Москву, щоб відзначити 80-ту річницю закінчення Другої світової війни. Свято величезного значення для Путіна. Участь Сі, спільна заява, яка узгоджує погляд Китаю на конфлікт з Росією, надають Путіну важливий поштовх, оскільки Росія перебуває під тиском з боку Сполучених Штатів, щоб припинити війну.
Росія заявляє, що хоче відновити відносини з Вашингтоном, які опустилися до мінімуму після закінчення холодної війни через конфлікт в Україні, і що вона бачить потенціал для вигідних ділових угод, але переговори не призвели до припинення вогню. І президент Трамп пригрозив піти з переговорів Сі, чия країна зараз бере участь у тарифній війні, розпочатій Трампом, заявив, що Китай і Росія повинні зміцнити основи своєї співпраці та усунути зовнішнє втручання. Він також сказав Путіну, що дві країни повинні бути справжніми сталевими друзями, які пройшли сотні випробувань вогнем. В іншому опосередкованому натяку на США Сі заявив, що Росія і Китай працюватимуть разом, щоб протидіяти односторонності та залякуванню. Сі та Путін зустрічалися десятки разів та підписали угоду про стратегічне партнерство без обмежень в лютому 22-го року, менш ніж за 3 тижні до того, як Путін ввів свою армію в Україну. Китай є найбільшим торговельним партнером Росії та дав Москві економічний рятівний круг, який допоміг їй подолати західні санкції. Путін заявив, що обидва лідери особисто контролюватимуть усі ключові елементи відносин, прагнучи суттєвого збільшення торгівлі та інвестицій до 2030 року. Китай же досі не визнав агресії РФ проти України, але й не засудив. Мирний план з 12 пунктів, який просуває Пекін, не містить жодної вимоги щодо виведення військ РФ. Це заморожування війни на умовах Кремля в обгортці нейтралітету. Окремо турбує Україну та її союзників пункт про припинення односторонніх санкцій, який Китай вважає передумовою миру. За фактом, це атака на західну стратегію тиску. За кулісами обговорюється передача Росії технологій для виробництва дронів, мікросхем, а також даних супутникового моніторингу, які можуть використовуватись для ведення бойових дій. Ну а Вашингтон вже відкрито заявив, якщо Китай надасть летальну зброю, це стане червоною лінією. Поки що офіційний Пекін це заперечує, але звіт Пентагону вказує на значну активність китайських посередників. У Європі знепокоєння не менше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що, цитую, Китай має вирішити, чи буде він будівельником миру чи співучасником руйнівного сценарію. Звучить як ультиматум, але чи вплине це на Сі? На особистому рівні візит Сі Цзіньпіня був сповнений риторики, яку Захід сприймає як сигнал небезпеки. Він назвав Путіна старим другом, а РФ опорою глобальної стабільності. Але справжня мета візиту не лише у паперах, це демонстрація, що союз Пекіна і Москви – це вже не тактичне партнерство, а ідеологічний фронт. Це демонтаж американоцентричної системи, заміна демократії керованим порядком. Кожен крок Китаю – новий виклик для Києва. І поки Пекін продовжує мовчазну підтримку Кремля, Росія відчуває впевненість та ресурсну самоспроможність продовжувати війну. Зброя, гроші, технології – все це нехай і не прямо тече із Пекіна. Україна ж має максимально посилювати дипломатичний тиск, формувати коаліцію демократії та протидіяти спробам Китаю стати нейтральним Арбітром в конфлікт, який він фактично спонсорує. Тож візит Сі Цзіньпіня до Росії – це не просто дружній жест, це заявка на роль світового архітектора, де правила пишуть не в Брюсселі чи Вашингтоні, а між Кремлем та забороненим містом. Світ увійшов в нову фазу холодної війни, і цього разу вона має китайський акцент. Ми ж з вами пам'ятаємо, що варто підтримувати наших захисників. Це не тільки питання патріотизму, а й глобальної безпеки.
Про що говорили взагалі Сі Цзіньпін і Путін, будемо розбиратися далі, але ну, не можна без мемів, не можна без цитат і ось оцих от моментів, коли у Путіна, у діда знову щось запало, якась клема, бо раніше він не міг вимовити імені президента Казахстана, а в цей раз уже складності викликав і представник Китаю Сі Цзіньпін, виявляється, досить складно сказати. Як про це говорив Путін? <laughs> Давайте послухаємо.
Уважаемый господин Си Цзиньпин, дорогой друг, уважаемые коллеги, сегодня на переговорах в расширенном составе.
Ну, те, що в розширеному составі він теж складно вимовив, це таке, але дійсно, ну, от, це, мабуть, уже традиція в Путіна, так, раз на рік там або декілька разів на рік неправильно говорити ім'я персон, які, ну, принаймні без підтримки Китаю, мені здається, Російська Федерація давним-давно б уже була б все. От, але, от, бачиш, ніякої поваги, таке, ти приїхав, то приїхав.
До речі, знаєш, я бачила ще одне відео, РІА Новості публікувала.
Хто ти там?
Напевно, вони вирішили, ну, дуже швидко показати Путіна таким, що все добре, що, типу, ну, просто інтернет все пам'ятає. І це відео почало ширитися. Але до цього, точніше, після того, як це оприлюднилось, на РІА Новості опублікували відео, де з самого початку сидить Путін і чітко вимовляє Сі Цзіньпін. Тобто, знаєш, після помилки вони вирішили одразу виправитися і одразу, типу, переписали.
Попросили.
Чи що?
Будь ласка, повторіть ще раз, тільки давайте так по складам, давайте потренуємося, потренуємося. Ой, у вас вийшло, молодці, а тепер давайте на камеру. Ну, щось типу такого, жахіття. Ну, старий дід вимовив неправильно Сі Цзіньпіня, і інтернет все пам'ятає, як ти дійсно про це сказала. Стосовно взагалі підписаних між Росією і Китаєм угод, будемо говорити про їхні там перші заяви. Путін і Сі зустрілися і в Москві.
Президент Росії Владимир Путін зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпінем в Москві 8 травня, і російський диктатор вже зробив перші заяви з цього приводу. Всі засоби масової пропаганди Російської Федерації, от, зокрема РІА Новості, зауважити варто, що під час зустрічі дійсно Путін назвав Сі Цзіньпіня дорогим другом. Що мається на увазі під словом «дорогой»? Чи це якась якби людяна історія, чи це він фактично говорить про фінанси? Незрозуміло достеменно. Що було сказано? Шановний голово, дорогий друже і китайські друзі, мені приносить велике задоволення усіх вас вітати в Москві. Я дуже радий нашій новій зустрічі. Щиро ціную можливість особистого прямого спілкування з вами. Вдячний, що як і минулої ювілейної дати, це було 10 років тому, ви ухвалили рішення приїхати до нас із візитом і розділити з нами святкування 80-річчя священної для нашої країни великої перемоги. Ну, це ж цитата Путіна, так улесливо він звертається до Сі, який сидів навпроти нього і посміхався. От своєю чергою лідер КНР, як інформували російські пропагандисти, сказав, що Китай і Росія ціною тяжких втрат здобули велику перемогу, зробили історичний внесок у справу миру у всьому світі. Тут про... Мені хочеться зробити, знаєте, таку ремарку про складові в російських дронах, які передає Китай, але якось, да, і потім ці дрони використовуються на війні проти України. Але от теза Сі Цзіньпіня, що історичний внесок у справу миру у всьому світі. Бачимо це. За словами Путіна, уряди Росії і Китаю працюють над реалізацією всього масиву двосторонніх домовленостей. Очільник Кремля заявив, що Пекін і Москва розвивають зв'язки на благо народів обох країн і буцімто не проти когось. Зовнішньополітична зв'язка РФ і Китаю на міжнародній арені є стабілізаційним чинником, наголошує Путін. І на переговорах із Сі російський диктатор також сказав, що РФ вітає створення і перенесення китайського виробництва на свою територію. За словами Путіна, Москва має намір створювати комфортні умови для діяльності китайських компаній в Російській Федерації. І єдине, знаєш, що тут треба було зробити, це там назвати деякі регіони Російської Федерації китайської колонії, от, але поки що вони про це не заявили. Окрім того, президент Росії повідомив, що 9 травня під час параду на Червоній площі в Москві в урочистому марші проходитиме парадний розрахунок військовослужбовців Народно-визвольної армії Китаю.
Що сказав російський диктатор? Наскільки мені відомо, це найбільший за чисельністю із іноземних військових контингентів. І ще Путін висловив переконання, що Росія і Китай разом знімуть багато цікавих фільмів. Він звернув увагу, що в лютому 25-го року в кінопрокат Ерефії вийшов російсько-китайський фільм «Червоний шовк». Буцімто прем'єра цього фільму була досить успішною. Я сподіваюся, що ніхто з українців не буде витрачати час на те, щоб дивитися якесь там російське
Лайно.
лайно. Так, я можу це сказати в прямому етері, бо це стосується російських стрічок, кінематографа, зокрема. І варто так далі про заяви Сі Цзіньпіня і Путіна про Україну ми будемо говорити однозначно. А поки що подивимося на кадри з церемонії, там саме де вони підписували документи між Росією і Китаєм, яка відбувалася саме після перемовин Путіна і Сі Цзіньпіня.
Уважаемые дамы и господа, начинается церемония обмена подписанными документами в рамках официального визита председателя Китайской Народной Республики Си Цзиньпина в Российскую Федерацию.
习近平主席对俄罗斯进行国事访问，签字和文本交换仪式现在开始。
Ректор МГИМО МИД России Анатолий Васильевич Торкунов, генеральный директор Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Александрович Дмитриев и секретарь партийного комитета университета Цинхуа Цю Юн подписали соглашение о сотрудничестве.
Що за сотрудничество? Ну, це теж невідомо.
Ну, давай так, вони намагалися, ну, точніше як, вони вже перевозили величезну кількість там заводів і так далі на територію Російської Федерації.
Ну, великое.
Так, туди переїжджала велика кількість от этих маленьких жовтих чоловічків, які працюють і створюють там на території Російської Федерації там певне щось. Спочатку це були автобуси, до чого наразі вони домовилися, поки достеменно дійсно невідомо, але будемо сподіватися, що це не якесь військове озброєння. Будемо сподіватися.
Військові, до речі, вони планували навіть на тимчасово окупованих територіях України робити. Тобто завдяки Китаю, так, влаштувати завод на Донеччині, якщо не помиляюсь, чи на Луганщині, де саме точно не скажу, але тимчасово окуповані території, і там вже з'являлися заяви, що там росіяни планували разом із Китаєм створювати завод.
Оскільки ми говоримо про те, що да, там якась була знищена РЛС, якісь були знищені там супер такі ексклюзивні комплекси на території Російської Федерації, які складно росіянам виготовляти. І якщо, до прикладу, Китай долучиться до того, щоб підняти військово-промислове виробництво на території Російської Федерації. На жаль, ми розуміємо всі, що у Китаю досить велика потужність. І ми сподіваюся, що у Сі Цзіньпіня вистачить клепки просто до цього не долучатися. А принаймні наразі ніяких таких офіційних заяв немає, не було, і ну, йому репутаційно це не вигідно.
Але з іншого боку, слухай, китайські солдати будуть поруч із російськими на Червоній площі вигулюватись.
Найбільша делегація, так, найбільша кількість.
Так. А в полоні вже.
А куди потім підуть? Вони приїхали заради параду чи
Чи потім так, можливо, ну, китайські військові вже воюють на боці Російської Федерації. Вже це офіційно відомо, адже китайських військових вже було взято в полон. Президент Зеленський вже офіційно про це повідомляв. Китай же, він через кілька днів зробив заяву про те, що ой, ну, типу, ми ні до чого, ну це там і ой, китайці, будь ласка, не йдіть на фронт за Російську Федерацію. Ні-ні-ні, це ж не Міноборони Китаю продумало, і, ну, МЗС китайське, воно вирішило якось, типу, від себе це все.
затерялись, загубились просто.
Так, типу, ми не знаємо ні до чого.
Росія большая страна, вони туди поїхали. Куди поїхали, непонятно.
Що вони там робили?
Да.
Ну, типу, якось так. Сі Цзіньпін, напевно, теж таки, куди приїхав, навіщо? Типу, він ж з 23-го року не був на РФ, і ось знову тут. До речі, з'явилися вже заяви від Путіна і Сі. Вони вважають можливим довгострокове врегулювання війни за умови усунення її першопричини. Лідер Китаю Сі Цзіньпін і російський диктатор Путін провели зустріч. Там, до речі, чаєпітія у них було навіть. І за результатами було опубліковано спільну заяву, де Москва і Пекін висловились за мирне врегулювання війни в Україні, а також розкритикували США. Ну, звичайно, як же ж без цього? А Трамп таки посидів у себе і теж таки, а я розкритикую Росію і Пекін. А на Росію, якщо вони не зупиняться, санкції накладу. Ну, я про це поговорю, а потім подивлюся. До речі, як Трамп не намагався розлучити Китай з Російською Федерацією, бачимо, що дуже великий жест Китай зробив, показавши, що начебто це не вдасться зробити.